Парк по вулиці Воробйова заповнюється людьми. Діти граються, ветерани сідають на приготовані для них місця. 70-ту річницю перемоги святкують сьогодні і жителі Слободки. Благодійний фонд Шлях до свободи підготував для ветеранів, інвалідів району і всіх гостей святковий привал. Незважаючи на те, що 70 років пройшло а тогорікада. Закончився страшна війна, піднявся весь народ для того, щоб захистити свою родину. Те люди, которые нам дали счастливое детство, где, э, свободную страну, в которой бы мы смогли вырасти своих детей, внуков, чтобы вы могли встретить э, достойную старость. Я желаю вам здоровья, дол долголетия, рядом хороших друзей, которые бы могли помочь вам в трудную минуту. Мы всегда с вами. Сьогодні сюди запросили особисто і нагородили грамотами та подарунками всіх ветеранів району, учасників бойових дій, дітей війни. Багато хто, на жаль, не зміг прийти, але ті, хто прийшов, отримали увагу, подарунки і цікаву концертну програму. день день приближали, Благотворительный фонд Дорога к свободе награждает Гофнова Владимира Николаевича мы пригласили ветеранов, которые многие, конечно, не пришли, потому что не смогли прийти, но мы каждого ветерана обойдем. навесим им дома, подарим подарки, грамоты те, что мы вручали здесь. Такого чуточку внимания людям уделим, для того, чтобы они понимали, что то, что они сделали, невозможное. Что мы благодарим их и перед ними преклоняем голову. Это нужно поддерживать, чтобы не было забыто наше прошлое, потому что без прошлого нет настоящего и будущего. И праздник сегодня, спасибо. Людмілі Міхайловні Ткаченко. вона старається не пропускати, не забувати ні про празниках, ні людях, которые зробили для нас очень много. Спасибо їй большое. Молоде покоління повинно вшановувати ветеранів і пам'ятати про минуле, без якого не було б і майбутнього. Наталія каже, що бажає всім молодим звертати увагу на тих, яких залишається все менше і менше. Щоб не було бізразліча, щоб люди пам'ятали, що навіть елементарно потрібно ветерану Просто помочь перейти дорогу. помочь поднести сумку. Не взяти сумку і убежать, як були случаи, А просто, просто помочь. для ветеранів важливі будь-які прояви уваги. Сьогодні для них діти четвертої дитячої музичної школи співають пісні. А творчий колектив Зірочка показав цікаві танцювально-співочі номери, які повернули ветеранів у ностальгічне минуле. Наталія Афанасівна одна з небагатьох ветеранів, які пам'ятають війну, полон, тяжке голодне життя в ті роки. 42-го мене забрали в громаді. Ми збіжалися з поїзд, за нас освободив ковпак. Була там у ковпака, в лісу. Ну а потім, коли вже наші прийшли, я повернулася додому. Дому прийшли, вернулася, війна не кончилась. Наталія Фанасівна згадує, як після війни її відправили відбудовувати Одесу. Тут вона знайшла свою долю, вийшла заміж, має трьох онуків та правнука. Сподівається, що влада зверне на неї увагу, що відремонтують дах, що протікає. Свято їй подобається, але непокоїть неочікувана війна. Все добре. Ну от війна ця, Ми ж воювали вместе все, а тепер друг друга вбивають. Ну, це ж приступлення. Чому наші правителі не можуть це Що Це війна людям горе, біда. Чому вони не можуть понять? Після чудового концерту для гостей свята волонтери фонду накрили стіл. Галина Білоус, донька героя Радянського Союзу, а також член товариства інвалідів. Каже, їй допомагає військкомат, а також благодійний фонд Шлях до свободи і особиста Людмила Ткаченко. Вона нам дуже допомагає. Вона нам пайки дає, вона нам дуже, дуже допомагає. Їй більш, дякую. Це один людина в Одесі, який нам допомагає. Сьогодні таке життя, що подібні свята потрібні для підтримки духа, каже Галина Федорівна, а в цей день згадує тільки близьких, яких забрала війна. У мене і крісний поїв, і родной дядя поїв. Я дід прийшов 19 разів радяний, шість розкантужений, три роди пожили ушев. Що я? Тільки горять. Тому Галина Білоус бажає бійцям АТО, які зараз ідуть на фронт, щоб повернулись живими, і щоб війна швидко закінчилась, бо вона знає, що це таке. Тож, ветерани, інваліди району та гості свята змогли спробувати спеціально приготовлену для них кашу з м'ясом, салат, чай, підняти тости за тих, хто загинув, та за тих, хто залишився в живих. І головний тост звичайно, за мир, якого всі чекають з нетерпінням, і 70 років по тому.